Є так звані псилоцибні гриби. І я показую вам знахідку е, випадкову, яку я натрапив, де ось псилоцибні гриби, от він вже засох, проросли прямо з м, екскрементів тварини. Це не, не з землі. Що дуже важливо. Чому, я зараз поясню. Ось є ще один кусочок також. Бачите? Ось він пророс саме з екскрементів, а не з землі. Там, де земля волога, вон, е, <clears throat> це як постачальна вологи, то що зверху підсихає. Дуже умови такі, скажімо, для грибів в степу вітер не дуже сприятливий, але ж вони ростуть. І що дивно, і що цінно в цьому, те, що ці псилоцибні гриби пройшли чи спори, пройшли через кишківник тварини, і е, коли вони вже полежали на землі, ці екскременти, підсохли, ось бачите, міцелій там видно, тяжі, проросли гриби. Тобто оце в руках, по суті діла, по суті, я маю субстратний міцелій, е, який пригодний для подальшого розмноження. Тобто мені їх достатньо увлажняти і додати такого ж субстрату. От, і зараз я покажу. І будуть так звані, ну от, нарощуватися. Я цим не займаюся, але от раді не употребляю, але от сам факт, як це відбувається в природі. Як бачите, не з землі виросло цей міцелій, а саме пророс наскрізь, саме з екскрементів. От хто б мог подумати, що так може відбутися. Ну, подібно тому, як це відбувається і з насінням рослин. Тобто